За добу з 25 по 26 листопада рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 34 оперативні виїзди. Пожежа, спричинена влучанням ворожого снаряду, трапилась у Куп'янському районі. Горіли 6 гаражів на площі 200 квадратних метрів. Для ліквідації цієї пожежі від ДСНС залучались 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Загиблих і постраждалих немає. Вогонь локалізували о 3:30 та ліквідували о 4:30. 4 рази рятувальники виїздили на обстеження територій після завершення обстрілів. Один раз у місті Куп'янську та 3 рази у місті Чугуєві. В Куп'янську вибуховою хвилею вибито вікна у лікарні та житловій п'ятиповерхівці. У місті Чугуєві, на щастя, обстріли руйнацій не спричинили. Жертв та постраждалих в усіх випадках не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 297 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська, Ізюма, Балаклії та селища Коротич рятувальники доставили 16 тонн питної і технічної води.